Чому ж така назва? Іменно от Джульєта. Та ще й з пістолетом. Не бачу її тут з пістолетом. Така няшна, гарна, ніжна, жіночна, е, така, ем, як вам сказати, е, ну така прекрасна паняночка. От. Доброго дня, я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні в мене така тема е, відеоогляду. Захотілося мені з вами поговорити про такий бренд. Я думаю, ви всі його знаєте, цей бренд від Джульєти has a gun. Джульєта з пістолетом, як ще кажуть по-народному. Ви знаєте, так я якось не зустрічалася з цим брендом, ніколи його не пробувала, не брала, не наносила. Так на нього подивлюсь, подивлюся. Та й думаю, так. А це зайшла до крамниці, так, парфумерної, походила, подивилась, пороздивлялася, і мені так в глаза впав такий флакончик, такий гарний, такий червоненький. Ну, я е, взяла, думаю, спробую. Взяла цей флакончик, відкрила, вдихнула, і мені так сподобався аромат, що я навіть не видержала і навіть не дивилася, що це за бренд, і що. І купила трошечки собі леванту. Потім вже як левант взяла, принесла додому, трошечки ж поцікавилася ними, зайшла на фрагмантнику, подивилася і дивлюся, а це ж то бренд від Джулєти з пістолетом. І назва його Magnolia Bliss. От я не знаю, Magnolia Bliss, що він так називається. От коли я його вдихаю на себе і наношу, от нанесу і зараз свої враження про вам розкажу, може, отак, о, трошечки. Е, може, в кого є такий аромат, знає його. Я так не знайома з цим брендом особисто, багато не вдихала, просто це взяла один флакончик, спробувала, нанесла на себе, і мені дуже аромат сподобався. Ну, не знаю, я так поцікавилася. Magnolia Bliss. Ну, що я вам скажу? Ну, не відчуваю я тут магнолії. Ну, немає тут для мене магнолії. Може, що... Може, це я так восприймаю. Ну, я давала і знайомим, чоловіку, всім спробувати цей аромат, от не відчуваю я тут цей магнолію. Я як вдихаю цей аромат, у мене зразу таке відчуття, і чим він мені сподобався. Ну, чуть якось таку, чуть-чуть ніжненьку троянду, а так от червоні, стиглі, як кажуть в народі, чорнокорки, такі вишні, ну вишні, такі перестигші, такі вишні. І ви знаєте, як його так вдихать, отак вдихать довго. Вони такі, такий аромат вишень, переспівших, переспівших. І от відчувається аж під кінець така, ви знаєте, от кісточка, от вишнева кісточка. От відчуваю я тут вишню з вишневою кісточкою і або навіть мигдаль, або кісточка абрикоса. От як берете ви банку, з компотом. Зимою відкриваєте, і там дуже багато ягід, і чуть-чуть є абрикос. І рідини пошти немає сока, а от така забита. І ви так вдихаєте, ну от, от оцей аромат. Ну він такий свіжий, такий дзвінкий, такий прямо насичений, такий смачний. Дуже гарний аромат, мені дуже сподобався. І ви знаєте, він так як постоїть трошечки у вас, ви нанесете на себе, так походите з ним, він тоді так сідає вже і не відчувається так уже сильно вишні, а більш так, ну, чуть-чуть така дзвінкость є, з такої свіженької кислиночки, а більш така кісточка, от як мигдаль, така кісточка. І, ну, що я вам скажу? Ну, це аромат дві тисячі двадцять другого року, він жіночий, не бачу я на чоловіку. Ну, він такий жіночий. Бачу я цей аромат більш, як вам сказати, на таких е, юних панянок. Ну, може, і не юних навіть, як трошечки постоїть. Він трошечки робиться такий, трошечки такий, ви знаєте, солодший, чуть-чуть як мускусний. Ну, тут, от я дивлюсь по нотах, бергамот. От бергамот чуть-чуть відчувається, лимона я зовсім не відчуваю. П'яте, п'ятігрей не відчуваю. Імбир відчуваю такий дзвінкий. Нектарин, нектарин, да, як вже походите, от магнолія відчувається вже потім. Десь під вечір він не дуже такий стійкий, щоб сильно був, чотири-п'ять годин. Шлейфа в нього великого немає, він інтимний. Дуже гарно буде дивитися в офіс, дуже буде гарно дивитися навіть вдома, десь так на себе нанести на прогуляночку. Ну просто такий повсякденний, нішовий, спокійний, смачний, позитивний аромат. Отак би я виразила цей аромат. Фрезію тут чуть-чуть, піонія. От піонія, да. От піонія, напевно, тут з зеленою сливою. От мені здається, що зелена слива з імбирем і з піонією. І, напевно, аброксан. Оце аброксан робить таку чудову ноту. Вимішується, боби тонких і ваніль я не відчуваю. Не знаю, може він в мене ще постоїть. Потім я свої враження ще скажу, постоїть, настоїться і буде відчуватися. Ну, саме більше я відчуваю, це я вам скажу, вишневий сад, коли достигли вже так чорнокорочки, оці вишні такі, і вони налиті, аж перестигли. І ви так підходите до дерева, зриваєте ці вишні, вдихаєте їх і так спробуєте, і десь біля вас рядом абрикоса, і зриваєте ще абрикоску, і ви її не куштуєте, а просто цю кісточку, і так вдихаєте кісточку абрикоса або мигдаль. І оцю виш, виш, вишню таку дзвінку, прохолодну. Дуже гарний позитивний такий аромат. Мені, ви знаєте, сподобався. Не є він такий, щоб там мінявся все время, але тут ноти такі, такі приємні, гарні. І коли ви нанесете на себе, у вас постійно буде такий настрій. Ну, непоганий, гарний аромат від Джулієти. Розп... Ну, хотіла б почути ваші враження про цей аромат. Може, в когось він є, може, він ще постоє і зробиться зовсім іншим. Хотіла би послухати Пізніше цей аромат. Хотіла почути від вас коментарі. Пишіть мені, розповідайте, може, в них ще якісь аромати, може, в когось є ціла лінійка цих ароматів. Хочу познайомитися з цим брендом, подивитися, послухати всі їхні парфуми і зрівняти, чому ж така <laughs> назва іменно от Джульєта. Та ще й з пістолетом. Не бачу її тут з пістолетом. Така няшна, гарна, ніжна, жіночна, така, як вам сказати, ну така прекрасна паняночка. От бачу такий аромат. Смачненька ще, можна сказати. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. Пишіть свої враження, задавайте свої питання, розповідайте про свої парфуми. Буду дуже вам вдячна. До побачення, до нових відеозустрічей. Підписуйтесь.